Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами разом відправимось до королівства граматики, де панує королева фонетики. Друзі, розгляньте, будь ласка, уважно картинки і скажіть, що в них спільного? Назвіть, що зображено на цих картинках. Ведмідь, вовк, веселка, вікно, виделка. Що ж спільного у всіх цих картинках? Так, всі вони починаються зі звуку В. Ведмідь, вовк, веселка, вікно, виделка. Розгляньте, будь ласка, уважно ці картинки і скажіть, що тут зайве і чому? Так, зайвий вовк, бо він хижак, а всі інші травоїдні, або ще можна сказати, свійські тварини. А зараз уважно послухайте казочку про вовка. У густому густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися, часто його обходили. Друзів у нього було замало, сусідів поруч теж не було. Самотньо жилося сірому. А коли випливав місяць, вовк сідав на галявині і заводив свою пісню. Ву, ву, ву. Давайте разом повторимо цей звук. В, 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 В. Чи можемо ми проспівати цей звук? Не можемо ми проспівати цей звук, тому він приголосний. Тож давайте зараз дізнаємось, якою буквою він позначається.
Буква В така цікава. Стовпчик вниз, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. А зараз давайте разом розкажемо віршик про букву В. Ва, ва, ва. Ми вчимо слова. Ву, ву, ву. Пісню вивчимо нову. Ви, ви, ви. Котика злови. А зараз спробуйте самі. А зараз, малята, нам потрібно обрати слова, у яких є звук В. І у цьому нам допоможе чарівний звуковий магніт. Вовк. Чи є тут звук В? Так, молодці. Метелик. Ні, тут немає звука В. Дзига. Чи знайшли ви тут звук В? Ні, його тут немає. Ваза. Так, тут є звук В. Лимон. Ні, тут немає звука В. Ковбаса. Так, звуковий магніт притягує це слово. Коровай. Так, тут є звук В. Молодці, малята. А тепер ми допоможемо фокуснику розподілити предмети кожен у свій будиночок. У перший будиночок ми відправляємо предмети, в назві яких звук В стоїть на початку слова. У другий будиночок відправляємо предмети, у назві яких звук В стоїть посередині. І у третій будиночок відправляємо ті предмети, у назві яких звук В стоїть в кінці.
Віник. Так, В стоїть на початку слова. Лев. Де стоїть звук В? Молодці, в кінці слова. Черевик. Звук В стоїть посередині. Ваза. Де стоїть звук В? Так, звук В стоїть на початку слова. Конверт. Де сховався наш звук В? Звук В сховався всередині слова. Молодці! Малята, а зараз давайте зробимо звукобуквений аналіз слова слива. Але на початку давайте дізнаємось, скільки складів у цьому слові. Пригадайте, скільки голосних, стільки і складів. Скільки у нас голосних у слові слива? Правильно, два голосних, а значить і два склади. А на який звук падає наголос? Слива. На и. Молодці. Тож скільки звуків в слові слива? П'ять. Ось наша звукова схема. Скільки тут приголосних звуків? Так, три. А голосних? Два. Молодці, малята, ви добре попрацювали. А нам же час прощатися. І до нових зустрічей!